Привіт усім! Ну що ж, готові? Сьогодні ми вивчимо новий стиль кумбія. Чули про такий? Ну що ж, попробуємо, але спочатку розімнемося. Вдих. Прогинаємося вниз і наверх. Вниз. Нижче, нижче сідаємо на дев'яносто градусів. Молодці, можете. Ще один раз. І раз. Грудна клітка. Викидаємо вперед максимально. Долучаємо копчик. Прогнулись раз на себе. В сторону. Таз неповорушний. Додаємо плечі. Супер! Ще на максимум піднімаємо. Поставили руки. Плече назад. Вперед. Цілий круг малюємо. Швидше. Супер. Назад руки. Максимально зводимо лопатки. Ще. Вперед. Чотири, три, два. Присідаємо вниз. дев'яносто градусів. Стопи вперед. Можете ноги поставити нижче, ширше і присідати нижче. І вниз. Два, три. Наверх. Три пружинки. Ще два рази. Ще один раз. Супер. Тянемося в сторону. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Швидше. Раз, два, три.
А тепер тримаємо. Плечі не розвертаємо, дивляться чітко вперед. Міняємо. Коліна призігнули і пряма спина вперед. Супер, молодці. Ви можете ще, ще, ще нижче. Витягуємо руки. Підтягуємо і, прогинаючись, стаємо наверх. Вниз. Розворот чітко на дев'яносто градусів в коліні. Заднє коліно пряме і ще вперед. Чотири, три, два, розворот. Чотири, три, два. Тримаємо. Вниз, вниз, вниз. П'ятку не піднімаємо. Розворот. Тягнемо таз вниз. Піднімаємо носок на себе, витягаємо два коліна, живіт до ноги. Старайтеся потягнути максимально. Задню п'ятку до підлоги. Опустили. Раз. Розворот. Чотири пружинки. Чотири, три, два. Розворот. Чотири, три, два. Ще. Тримаємо чотири, три, два і піднімаємося наверх. Задню п'ятку до підлоги, носок на себе і два коліна випрямляємо. Не головою, а животом. Раз. Підтягнули. Розкручуємося. Коліна в сторону. Розкриваємо на максимум. Ще. А тепер працюємо п'яточкою. Раз. Супер. Ще. А тепер плечима. Супер. Тримаємо. Клас. <laughs> Розкручуємося. Вдих. Вдих. Видих. Голова тільки вперед. Раз. І ще один раз. Молодці. Супер.
І так, нам знадобиться дуже мало рухів. Не будуть повторюватися часто, але під приємну музичку. І так, приспів. Ставимо ліву руку по діагоналі, праву руку по діагоналі. І тепер хвилькою вниз. Раз, два, три, чотири. Пробуйте це все робити з розслабленим корпусом. Раз, два, раз, два, три, чотири. Уявіть перед собою дзеркало, що ви малюєте спіральку вниз. І раз, два, раз, два, три, чотири. Супер. Ну а тепер базовий крок кумбії. Ліва нога вперед. Раз, підставили. Назад, підставили. Коліно ніби тримаємо всередині, а гомілку відставляємо. І підставили. Назад. І це все зі стрибочком. Раз, два. Раз, два. Раз. Старайтеся носочком трошечки крутити по підлозі, це вам допоможе. Отак от ніби. А? І раз, два, три, чотири. Супер. Тепер пробуємо. Робимо це три рази. І четвертий лише вперед половинку. І раз, два, три, чотири. Ноги разом. І тепер ноги нарізно і разом. Те ж саме з правої ноги. Раз, два, три. Четвертий лише половинку. Ноги нарізно і зіставили. Тепер сам базовий крок сальси. Діагональ. Раз. І назад. Ліва нога вперед, бедро даємо. І назад. І третій раз. Четвертий раз так само, лише половинку. І ноги нарізно разом. Тепер права нога вперед. Раз. Не забувайте більше працювати, прогинатися і давати максимально все тіло рухається, руки працюють. Четвертий раз лише половина, ноги нарізно і разом. І сам приспів. Ставимо ліву ногу по діагоналі, руки разом, в сторону, разом, в сторону. Додаємо наверх. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще п'ятий раз, шостий, сьомий. І тепер через праве плече. Раз, два, три. І міняємо тепер навпаки права нога по діагоналі. Раз, те, той самий рух. Два, три, чотири, п'ять. Руки наверх. І три стрибки. Раз, два, три. Супер, я думаю, навіть не потрібно повторювати, ви під музику все зможете легко зробити.
Yo solo quiero decirte que eres un sueño, mi niña, y de esa boquita tan linda me tienes que dar. Yo solo quiero decirte que hoy te ves linda, mi niña, y de esa boquita tan linda me tienes que dar. Ay, tu boquita, niña. Ay, tu boquita, ay, tu boquita, ay, tu boquita. Ay, tu boquita, niña. Tu boquita, tu boquita. Ay, tu boquita, tu boquita. Ay, mi niña, ay, mi niña. Tu boquita, ay, mi niña. Tu boquita, tu boquita, tu boquita. Yo te daré mil rosas y mi tiempo. Lo que quieras para ti voy a encontrar. Oh, pero dame esa boquita, mi niña. Oh, oh, oh. Dame esos besitos ricos, con esa bailadita, mi niña, no más. Oh, dime que tú quieres todo eso que yo quiero, todo eso que yo quiero y que lo quieres ya. Yo solo quiero decirte que eres un sueño, mi niña, y de esa boquita tan linda me tienes que dar. Yo solo quiero decirte que hoy te ves linda, mi niña, y de esa boquita tan linda me tienes que dar. Ay, tu boquita, niña. Ay, tu boquita, ay, tu boquita, ay, tu boquita. Ay, tu boquita, niña. Tu boquita, tu boquita. Ay, tu boquita, tu boquita. Ay, mi niña, ay, mi niña. Tu boquita, ay, mi niña. Tu boquita, tu boquita, tu boquita. Yo te daré mil rosas y mi tiempo. Lo que quieras para ti voy a encontrar. Oh, pero dame esa boquita, mi niña. Oh, oh, oh. Dame esos besitos ricos, con esa bailadita, mi niña, no más. Oh, Dime que tú quieres todo eso que yo quiero, todo eso que yo quiero y que lo quieres ya. Yo solo quiero decirte que eres un sueño, mi niña, y de esa boquita tan linda me tienes que dar. Yo solo quiero decirte que hoy te ves linda, mi niña, y de esa boquita tan linda me tienes que dar. Ay, tu boquita, niña. Ay, tu boquita, tu boquita, ay, tu boquita. Ay, tu boquita, niña. Tu boquita, tu boquita. Ay, tu boquita, tu boquita. Ay, mi niña, ay, mi niña. Tu boquita, ay, mi niña. Tu boquita, tu boquita. Ay, mi niña. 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 Tu boquita. Tu boquita.
Супер! Молодці. Ну що ж, йдемо далі. Спочатку в нас буде трошечки вставочка східного. Руки в праву сторону. І два рази йдемо. Раз, два. Пробуємо ще. Раз, два, три, чотири. Тільки попробуємо працювати низом. На носок і підставили. На носок підставили. В іншу сторону старайтесь робити хвильку цілим корпусом. Пробуємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Супер. Тепер, коли я покажу вперед, іде базовий крок кумбії, але з проходкою. Нога вперед, ліва, назад. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Відставляємо ліву ногу в сторону через низ. Переходимо на ліву ногу, через низ, переходимо на праву і відставляємо ліву назад разом з плечем. Раз, два, три, чотири. Пробуємо ще. І раз, два, три, чотири. І раз, два, назад. Раз, два, три. Ще раз. І раз, два, Три, чотири. І раз, два, і раз, два, три, чотири. Щоб вам було легше, переходьте з ноги на ногу. Стаєте на п'ятку, перейшли, стаєте назад, перейшли. На п'ятку, назад. На п'ятку, назад. Супер! Да-да-да, молодці. Єсть. Ідемо далі. Ставимо руку за голову. І вліво, вправо, вліво, два рази. Міняємо раз, два і два рази. Раз, два, два рази. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Супер. Поки я покажу по діагоналі вниз. Ми ставимо ліву ногу вперед, в діагональ. Молодці. Тепер додаємо рух. І наверх, і наверх, і грудна клітка вперед, назад, вперед, назад. І хвилька. Хоп. Витягуйте два коліна, вам буде легше зробити більшу хвильку. Ще раз. І раз, два, раз, два, три, чотири. І хвилька. Супер. Пробуємо те ж саме направо. Вперед, в діагональ. І раз, два, три, чотири. І хвилька. І ще раз. Раз, два, раз, два, три, чотири. Хвилька. Супер. Є. Ну і ще буде маленька вставка, коли ми будемо присідати вниз, робити удари плечима, вставати. Плечі наверх. Чим нижче ви сядете, тим краще буде для вас. І удари по барабанах. Раз. І встати. Вниз. І встати. Ну що ж, пробуємо?
Супер! Молодці! Ви вивчили кумбію. І тепер ви заслуговуєте на розтяжку. Вдих. І скинули розслаблене тіло вниз. Розкручуємося. Тягнемо руку на себе. Поміняли.
Руки в замок і грудна клітка вперед. В поясниці не прогинаємось. А тепер тягнемося вниз. Животом до ніг, розпускаємо руки, тягнемося до лівої ноги і тягнемося до правої. Поставили руки на підлогу і відставляємо праву ногу ще далі, роз'їжджаємося так, щоб ви відчули розтягування в м'язах. Розворот поправили, щоб дев'яносто градусів було. Поміняли. Розворот. Підставили. І розкручуємося наверх. Вдих. Молодці. Розвернулися. Скручуємося вниз. Контролюйте те, що у вас були розслаблені руки, розслаблена шия. Пройдіться руками по підлозі в гірку. Грудна клітка до підлоги, п'ятки до підлоги. Прогинаємося вниз і наверх. Підходимо руками до ніг. Обняли себе і тягнемо живіт до ніг. Можете призігнути коліна, лягти спочатку животом, відчути, наскільки вам дозволяє розтяжка, і тоді розкручуємося. Видих. Руки в стороні і спина вниз. Розслабляємось і назад навпаки. Видих і вдих. Присіли, взяли себе з внутрішньої сторони і тягнемо спину наверх, зігнуту лопатки вниз. Ноги нас тягнуть вниз, а руками ми навпаки наверх протидіємо. І розкручуємося. Потягнули голову в сторону, плече вниз, вухо до плеча. І поміняли. Вниз. І два плеча назад. Останній раз. Супер! Молодці, ви прекрасно справилися. Ну що ж, до нових зустрічей!